Куди ми рухаємося?
Практикум із застосування законодавства у сфері освіти став першим у переліку заходів Асоціації міст України.
Щоб місто Житомир стало
І це не випадково. Саме в освітній галузі наразі виникає найбільше проблем, адже вона не встигає за загальними процесами впровадження децентралізаційної реформи.
Дуже повільно в галузі освіти впроваджуються якісь інноваційні заходи. Ми навіть не збираємо освітян, працівників галузі освіти, ми збираємо заступників міських голів, які відповідають за гуманітарний напрямок. І ми збираємо начальників відділів, управлінь, департаментів, секторів, де там в якій громаді, який орган управління є освіти. Тому що ну, саме ці люди далі будуть впроваджувати якісь знання уже в своїх громадах.
Своїм досвідом і напрацюваннями ділились з колегами освітяни Житомира, адже більшість новацій, які лише запроваджуються в інших областях України, тут діють вже не рік і не два.
Гріх не скористатися такою практикою наших житомирських колег і не презентувати, не показати на досвіді. Ще раз наголошую, ми не, не позиціонуємо ці заходи як одні навчають інших. В першу чергу це обмін досвідом, це напрацювання якихось спільних пропозицій щодо внесення до змін законодавства. Кому як не людям на місцях, кому як не представникам органів місцевого самоврядування орієнтуватися і розуміти, що потрібно змінювати в, ті, в тому чи іншому напрямку.
Кожен учасник практикуму приїхав на семінар зі своїми очікуваннями.
Сьогодні від семінару, звичайно, я чекаю, як і всі керівники, почути нові форми роботи, нові форми реалізації тих потреб, які ставить на сьогоднішній день суспільство, яке вимагає завтра суспільство. Хотілося б більш конкретніше почути, які заходи будуть вживатися Міністерством освіти щодо роботи з покращення матеріально-технічної бази. Адже не секрет, ми бачимо сьогодні, що основна увага приділяється громадам. А містам на сьогоднішній день у матеріальному забезпеченні трішки увага послаблена. Те, що робиться на рівні, звичайно, зусиль докладається багато, але б хотілося почути, яка буде підтримка навіть із боку держави.
Напрацьовані пропозиції та рекомендації учасників практикуму буде спрямовано на головний офіс Асоціації міст України, яка розробляє законодавчі акти. Оксана Ковальчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.